Доброго ранку, Україно! Нагадаю всім глядачам, у нашій студії гість, професор політології НаУКМА Олексій Гаранін. Ми продовжимо із ним нашу розмову. Отже, пане Олексіє, власне, однією з головних вимог Революції Гідності була вимога прозорості та підзвітності влади. Так? І ми вже півроку живемо без Януковича і сім'ї, але знову, власне, маємо те, що маємо. Ці скандальні кадрові призначення та корупція з тендерами, маніпуляція з гроше... з бюджетними грошима. Новій владі знову не вистачає політичної волі, щоб з цим боротися. Чи як би ви це пояснили?
Ні, ні, почекайте, давай, от давайте розберемося.
Давайте.
Давайте говорити конкретно, да? Тому що коли кажуть, що, значить, все, все погано, ну то це не так. Значить, якщо говорити по кадрових призначеннях, давайте говорити конкретно по яких кадрових призначеннях. Є хороші кадрові призначення, які, скажімо, там не викликають сумніву, адекватні, професійні люди працюють. Якісь кадрові призначення дійсно викликають питання. Знову ж таки, призначення різні, є в системі адміністрації, є в системі, скажімо, в урядовій системі. Якщо говорити тендери і корупційні, знову ж таки, давайте говорити конкретно, а не огульно. Тому що, скажімо, якісь закони приймалися правильні, в тому числі там по тендерах, не ідеальний закон, але певний крок вперед був.
Так.
Так що, знаєте, я проти того, щоб казати, що от, от все, що все погано.
Тобто узагальнювати настільки ми не можемо.
Я хочу сказати, що дійсно є багато проблем. Не відбулося по багать, в багатьох сферах ми дійсно не бачимо реального очищення. І часто це пов'язано з тим, що, <clears throat> скажімо, має рішення приймати суд. А от ми бачимо, що наша судова система, вона дійсно приймає якісь рішення абсолютно незрозумілі. Ну, от нещодавно скандально це те, як суд е- змінив міру запобіжного заходу для командира беркутівців, який розстрілював людей на Майдані, під домашній арест, навіть не під домашній арест, а з браслетом він мусив пересуватися, він втік. Значить, питання, чому суд таку людину, яка звинувачується в розстрілі майже сорока чоловік, чому він вважає, що е, цю людину можна не затримувати? А аргументація була така, що він отримав позитивні, значить, відгуки з місця роботи, плюс у нього троє дітей. Розумієте? І він втік. Ось вам, ось вам реально. Значить, я думаю, що це має поставити пита-, постати питання до конкретного судді, який приймав ці рішення. По Хорошковському, знову ж таки, людини і по Піскуну. Вони не проживали в Україні. Два роки вони проживали за кордоном. Хорошковський і Піскун, знову ж таки, це люди Януковича, які допомагали Януковичу будувати цей режим. Да, потім вони посварилися, щось не поділили. Але вони брали участь в встановленні режиму Януковича, який потім тис всіх, і канали, і е, журналістів, і активістів, і так далі.
Два роки, знову ж таки, вони ховалися за кордоном. А тепер їм значить, надають можливість балотуватися. Знову ж таки, питання до суддів. Чому вони на це йдуть? Це означає, що реформа не проведена. Ну, щоб нагадати, по якому списку вони е, балотуються, тому що країна має знати своїх героїв по списку сильної України. Оцієї сильної України, яка то є, то її немає, то Тігіпка сильна Україна, то він не сильний, біжить до партії регіонів, то він знову біжить з партії регіонів в сильну Україну, то він голосує за закони шістнадцятого січня, тепер він закликає, що має бути мир. А хто до країну до крові привів? Розумієте? Тому люди, дивіться, дивіться, хто є в списках. Ми вже говорили про мажоритарні округи, але дійсно дивіться, хто є в списках. І дивіться, хто є не тільки обличчя, хоча, якщо ми говоримо про Тігіпка, він не посоромився Хорошковського, колишнього главу Ес Бе У при Януковичі, поставити номером два. До речі, Хорошковський отримав звання від Януковича, бойове звання генерала армії. От цікаво, за які заслуги?
Ну, от продовжують ці призначення, так?
За які заслуги? Значить, за щось таки отримав, розумієте? Але ми подекуди маємо дивитися навіть не тільки п'ятірку або десятку, а подивитися ще другу десятку. Тому що, наприклад, знаєте, не той, хто гучніше кричить про свій патріотизм, насправді є патріотом. Ми знаємо, хто у нас найгучніше кричить про свій патріотизм, з вилами хто ходить, так? А якщо ми подивимося в другу десятку його списка, там люди Ахметова, Льовочкіна, експерти про це знають. Так? Тому, знову ж таки, люди, будь ласка, е- почитайте, послухайте, знайдіть інформацію. Дослухайтесь до тих, кому ви вірите, кого ви шануєте, і дослухайтесь, слухайте не балаболок, а послухайте серйозних людей. Постарайтесь, зараз є можливість якось цю інформацію відфільтрувати, зіставити. І не клюйте на гачок. Той, хто більше вам не обіцяє, той, хто зараз найбільше кричить про свій патріотизм, він насправді не буде, не є найкращим.
Ну, скажіть, ну це ж залишки старої влади, так? А це вже нові призначення. Той саме призначення губернатора Кіровоградщини або призначення сина Яреми. Це ж нові?
Дуже, дуже добре, дуже добре, що ви це сказали. Значить, <clears throat> давайте так, я думаю так, по губернатору Кіровоградщини, наскільки я от розумію, його представлення так ще і не відбулося. Може, я помиляюся, але протести настільки були великі, що представлення досі його не відбулося.
Так.
І я думаю, що, власне, тут все залежить від громадськості, так? Тобто, якщо дійсно таке відбувається, то громадськість має сказати своє слово. А президент далі зважити, так, чи прислухатися, чи не прислух... дослухатися до цього, і чим це може загрожувати на виборах уже кандидатам від його блоку.
Так.
Так, е, тому я думаю, якщо ми говоримо про призначення сина Ярема, призначений він в Міністерстві юстиції, значить, знову ж таки, питання до міністра юстиції, питання до, тобто до конкретних людей дивитись і до конкретних політичних сил.
Так.
Тобто кожен має відповідати за свою ділянку.
Пане Олексій, як ви вважаєте, ось ця смітникова люстрація, вона може чомусь навчити вже нову владу, якщо вона буде зволікати з реформами, діями?
Ви знаєте, ви знаєте, я думаю, що мені здається, тут, в принципі, якби відповідь однозначна. І експерти одностайні, незалежно від їхніх політичних поглядів, що якщо ми прагнемо до не до анархії, не до ахлократії, тобто коли буде говорити сила, так, то ми маємо діяти правовими, правовими методами. А інша річ, тобто так діяти не можна, це однозначно. Більше того, я думаю, що деякі речі, вони насправді є провокативними. Так? І я думаю, що це от проти Шуфрича насправді це може, наприклад, ті самі, той самий сам опозиційний блок це і інспірував. Для чого? Щоб накрутити собі рейтинги, бо у них рейтингу немає, розумієте? Але ми маємо також розуміти, чому ця смітникова люстрація відбувається, тому що справжньої люстрації немає. Тому що є приклади, коли не покарані, не покарані винні за злочини, не покарані винні за корупцію. Більше того, от я сам наводив ці приклади, так, про рішення судів, які допускають Хорошковського і Піскуна до, до виборів. Так що це просто це сигнал для влади, що дійсно нужно очищатися.
Правильно, ну ось самі організатори, вони кажуть, що вони просто рятують її жертв від ще більшої жорсткої розправи, так, і ж навіть погрожують смітниками, тобто новій владі. Чи можливо чекати вже Майдану три нуль?
А самі організатори це хто?
Ну, цих акцій, активісти, Майдан, правий сектор.
А хто це конкретно? Ну от розумієте, я став... Ні, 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 почекайте, я, от я ставлю питання, розумієте, тому що знову ж таки, е... значить, ще раз, є причина в тому, яка полягає в тому, що дійсно зараз е... очищення влади в багатьох випадках не йде. Так, до речі, вибори – це крок до очищення влади, так?
Так.
Але ще раз кажу, що ті, хто таке роблять, це вони свідомо чи несвідомо, вони насправді грають проти України, тому що це дискредитує нас в очах Європи. Це не метод. Ще раз, розумієте, який критерій? Ну мені не подобається теж Журавський. Я їм не співчуваю ні Журавському, ні Шуфричу, ні кого там. Тобто все це, вибачте, це все, це все злодії.
Пане Олексій, якщо можна коротко, тоді як не вдатися до анархії і контролювати владу?
Злодії, але до анархії йти не можна.
Як тоді не допустити анархії і тим не менше контролювати владу, якщо можна декілька слів?
Значить, перше, це, знову ж таки, обираємо, обираємо гідних, так? Не даємо себе спіймати на гачок. Це перше. А друге, контролюємо тих, кого ми обрали. Тобто, да, тиск знизу, він потрібний, і контроль за діями влади, безумовно, потрібний. Але діяти треба в тих межах, щоб самими не, не перетворюватися, не ставати драконами.
Олексій Гаранін, гість у нашій студії. Вдячна вам за розмову, бажаємо гарного дня.